Готуємо дуже смачні та апетитні м'ясні рулети з сиром у духовці. Отже, нам потрібно буде куряче філе, одна-дві штучки. Е, також нам потрібен сир твердий сто грам, шпинат сто грам, свіжий у мене був, та вершки десять-п'ятнадцять відсотків жирності, також сто грам. Ну і спеції за смаком. Отже, приступаємо до готування. Беремо філейку та розрізаємо її на частини. Якщо філейка маленька, то десь на три частинки, якщо більша, то на чотири. Вистеляємо харчову плівку на стіл, як у мене на відео, та викладаємо наше порізане філе. Ось, е, грубий, так якби грубий кінець до вузького і так далі. Ну, все, як я роблю на... Коли виклали, злегка відбийте та додайте спеції. У мене спеція до м'яса. І все, більше я нічого не давала. А ви використовуйте свої улюблені. Далі накриваю харчовою плівкою, обертаю, відкриваю. Я дала спеції, а потім відбила, але краще навпаки, відбити і тоді спеції. Бо після того, як я по спеціях відбила, у мене це все залишилося на молоточку. От, відбили з іншої сторони, додали спеції і викладаю тонко нарізаний сир. Можна купити одразу готовий нарізаний. Там мені здалося, що не вистачає кусочок м'яса, і я взяла і доклала, бо в мене ще було філе для іншої страви. Але якщо би там не вистачало його, нічого страшного, просто гарно тісненько закручуємо рулетик. І все. Ось, гарно тісно, не забуваємо забрати харчову плівку. І замотуємо наш готовий рулет в харчову плівку та кладемо до холодильника приблизно на одну-дві години. Не до холодильника, а до морозильної камери. В морозилку. Щоб він у нас замерз і його було легко різати на шматочки, щоб нічого не розпадалося. Ось, замотали і викладаємо до морозилки. Ось тут він в мене вже пристив. І я нарізаю на шматочки приблизно два сантиметри товщиною. Так, орієнтувалася на око. Нарізали цілий рулетик і розбиваємо в посудині. Бачите, я брала таку подовгасту, щоб мені потім було зручно вмокати наші рулетики на шпажці. Гарно розбила виделкою два яйця, додала зовсім трішки солі і перцю. І беру дерев'яну шпажку І нанизую наші м'ясні шматочки. У мене вийшло три шпажки по чотири штучки. І гарно купаю в збитому яйці. І тоді обвалюю в панірувальних сухарях. Я ще додала кунжут. Ви можете не додати, можете просто в панірувальних сухарях гарно обсипати і все. Ось, і та сама процедура, ті самі дії робимо з усіма шпажками, з усіма рулетиками. Так, ось другий, ще додаю кунжут і третя шпажка. Будемо запікати в розігрітій духовці до ста дев'яноста градусів приблизно тридцять п'ять-сорок хвилин. Ось. Гарно обсипаєте, щоб всюди поналипало. Ось, викладала я на пергамент для випікання. Це вже готові. Далі я взяла сто грам свіжого шпинату, можна заморожений, але від замороженого добре відтиснути зайву вологу. Помила, звичайно, гарно і переблендерила із вершками сто грам. У мене були десять відсотків жирності. Доводжу до кипіння і коли почне кипіти, варю приблизно три-чотири хвилини. Все, поливаємо